Розглянемо ділення десяткових дробів. Множення десяткових дробів, додавання і віднімання вже були в попередніх уроках. Це п'ятий клас, за хештегом дроби можете подивитися. Розглянемо три приклади. Як поділити десятковий дріб на ціле число, як поділити десятковий дріб на десятковий дріб. Тут і тут. Почнемо з першого прикладу. Нам потрібно виконати ділення куточком. Ділимо двадцять два, ділимо на чотири. Як це ділимо на чотири? Воно ж не ділиться. Ми підбираємо число, яке при множенні на чотири дасть нам дуже близько до двадцяти двох, але менше. Або так, скільки разів число чотири поміститься в двадцять два? п'ять разів, п'ять на чотири – двадцять, поміщається. Віднімаємо двадцять два мінус двадцять два і спускаємо тільки одну цифру двадцять чотири. два чотири ділимо на чотири – шість, шість на чотири – двадцять чотири. Бачимо, віднімається без остачі. нуль не пишемо. Спускаємо тільки одну наступну цифру. вісім ділимо на чотири – це два, два на чотири – вісім, і знову віднялося без остачі, тобто тут нуль, ми його не пишемо. В нас закінчилась ціла частина. Ціла частина відділена комою. Тому тут, в цей момент, ми також ставимо кому, як закінчилась ціла частина. Поставили кому і спускаємо наступну цифру п'ять. п'ять ділимо на чотири – один, один на чотири – чотири, відняли п'ять мінус чотири – один, і спускаємо наступну п'ять. п'ятнадцять на чотири беремо три, три на чотири – дванадцять і віднімаємо п'ять мінус два – три. Спускаємо останню цифру два. тридцять два на чотири – вісім, вісім на чотири – тридцять два, віднялося повністю. Закінчилося ділення, тобто результат ось тут. Другий приклад. Якщо вам потрібно поділити десятковий дріб на десятковий дріб, то це ділене, нагадаю, це дільник, а те, що вийде, це буде частка. Вам потрібно ділити завжди на ціле число. Якщо тут дробове число, робіть наступне. Переносите кому на два знаки вправо, так, щоб вона стала за числом. Нулі, які стоять перед чотири, вони не будуть рахуватися в цьому випадку. І ви будете ділити на ціле число чотири. Значить, два знаки за комою перенесли кому на, вправо на два знаки. Паралельно з цим перенесли або одночасно і в діленому кому перенесли на два знаки. Тобто і ту, і ту кому так одночасно перенесли на два знаки.
Тоді ділене у вас вже збільшилося в сто разів, як і тут е, дільник в сто разів збільшився. І вийшло ось таке число, яке ділиться на ціле число чотири. І далі ви ділите так само, як ділили в першому прикладі. Чим ми бачимо різницю? Кома стоїть на два знаки вправо. Це означає, що у відповіді кома стоятиме на два знаки справа. Третій приклад. Вам потрібно поділити ось це, цей десятковий дріб на цей десятковий дріб. Знову ми знаємо, що ділити потрібно на ціле число. Переносимо кому вправо на один знак і в діленому, і в дільнику одночасно. Тоді ви ділите вже двадцять п'ять тисяч вісімсот сімнадцять цілих одну десяту на сорок сім. Виконуєте ділення куточком. Скільки разів сорок сім поміститься в двісті п'ятдесят вісім? п'ять разів. п'ять на сім перевіряємо тридцять п'ять, три запам'ятали, п'ять на чотири – двадцять і три – двадцять три. Відняли. Просто зробили віднімання. вісім мінус п'ять – три, п'ять мінус три – два. І спустили наступну цифру. Ми тільки по одній цифрі можемо спускати. Ділимо далі. двісті тридцять один на сорок сім беремо чотири. Помножили чотири на сорок сім – сто вісімдесят вісім і виконали віднімання. одинадцять мінус вісім – три, тут вже два, двадцять два мінус вісімнадцять – чотири. Спустили одну наступну цифру. І е, помножили далі дев'ять на сорок сім, вийшло чотириста двадцять три, відняли сто сорок один, поділили на сорок сім, буде три. три на сім – двадцять один, два запам'ятали, чотири на три – дванадцять і два – чотирнадцять, і доділилося до нуля. Ну, от зверніть увагу, цього разу я трошки інакше ділила, ніж там. Там я враховувала кому, в потрібний момент ставила тут кому. Тут записала просто ціле число, ціле число, да? Без коми, без коми ціле число, і ділю на ціле число. І в мене поділилося націло. Мені потрібно тепер записати, переписати ось цю відповідь п'ять тисяч чотириста дев'яносто три і поставити кому, враховуючи ділене. В діленому кома відділяла одну цифру. Це означає, що і в відповіді так само буде одна цифра за комою. Можна і так ділити. Тільки тут потрібно обережно робити, щоб не помилитися. Або просто ставте кому тут, і в потрібний момент, коли закінчилася ціла частина, от, отак у вас вийшло, ви ставите кому тут, продовжуєте ділення, і вона вже стоїть там, де потрібно.